Е, тут в мене питання, я, можливо, сам трошки швидше його розкажу.
Мгм.
Чи важлива постійна практика, чи достатньо разового усвідомлення для значних результатів? Хоча ви вже по факту сказали, що якщо ти хочеш якісних змін і е, тривалих, і змінювати не щось одне маленьке, а в цілому своє життя, то зрозуміло, що треба сама постійна практика, і більш того, е, треба не просто робити щось, а звернутися до людей, які в цьому щось дійсно розуміють і можуть направити. Правильно?
Ну, так виходить, да. Якщо ти хочеш просто конкретно щось пропрацювати, да, то ти йдеш, е, з тобою працюють, і в тебе це питання знімається, і живеш собі щасливо, і не, не, не заморочуєшся. А якщо хочеться там систематично і щось більш комплексне, то відповідно, ну, в ідеалі освоїть інструментарій і самому собі будувати те, що тобі хочеться.
Чудово, чудово, так.